Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс» Клименко Груп. І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином внести статистику для нарахувань по середньому для медичної галузі. Для початку обираємо підсистему «Облік заробітної плати». Пункт меню «Статистика. Суми для розрахунків середніх заробітної плати». При виборі цього пункту меню вам відкриється таблиця з деталізацією періоду та табельного номеру співробітника. Ми зазначаємо дату початку та дату закінчення, тобто термін, з яким ми плануємо працювати, за які місяці ми хочемо внести інформацію. В полі «Табельний номер» ми можемо зазначити конкретну особу із довідника «Персонал», довідник номер два. Обираємо цю інформацію подвійним натисканням. Також ми можемо не вказувати цей відбір і зазначати інформацію за різними співробітниками. Натискаємо «Зберегти», після чого додаємо новий рядок. Права кнопка миші «Додати» або натиснувши іконку на панелі інструментів. Оскільки ми обирали конкретну особу, певного співробітника, програма автоматично зазначає тут його прізвище, ім'я по батькові. Обираємо потрібний на місяць, наприклад, дата перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року, та вказуємо інформацію, що стосується сум нарахованої за попередній період заробітної плати для лікарняних, для середнього за останні два місяці, для розрахунку відпускних. Вказуємо потрібні нам суми, після чого натискаємо відмітку «Зберегти», і інформація відображається у загальному списку. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!